Доброго дня, шановні Славуто Тавроводи. Хочу з вами поділитися, так сказати, апгрейдами е, по поводу свого автомобіля. Що я в ньому зробив, щоб стало комфортніше та краще. Е, при цьому маю все необхідне, що може трапитись в дорозі. І при цьому в мене завжди є місце в багажнику. Ну, почну з самого нецікавого, що багато хто може знати. Е, Що я, в общем, зробив? Дивіться, ось у мене стоїть е, Санса з Ланоса бачок розширителя. Раз його поставив, це всі доволі таки знають, і забув всі проблеми з е, витіканням тосолу, антифрізу. Також в мене під капотом знаходиться, під запаскою намотав трос буксировочний і провода для прикурювання акумулятора. Все воно намотано, запаскою зверху прикрив, так уже їжджу. Так годів, мабуть, три. Все чудово, нічого тут не заважає, не перемикає, якщо хтось подумає за клеметі. Все воно працює і не заважає. Також е, проблема часто із е, омивачом лобового скла. Пробував ставити бачки з Ланоса з тими моторчиками прямими, що без цієї дурацької системи таврическої. Ну, з Ланоса там трошки треба гратись, робив всякі отвори, і воно тече. В итоге поставив із Жигуля четверки задній бачок омивача з моторчиком. Да, він невеликий, але в принципі вистачає. Іменно в такому положенні я його поставив, капот не упирається в горловину, то якби задоволений цим. Ну так, в мене все. Кнопка маси, так скажем. Барашек. Поставив, кстати, патрубки силиконові. Ну, вже год ходять, слава Богу, поки ніде нічого, ні краплинки немає. Поставив славетні хомути пружинні, які самі піджимають, розжимають. Тобі ж патрубки воно не передавлює, і вони із-за цього не лопаються. Що у мене тут ще таке є цікаве? Оце з собою возю. Старі, звісно, ремні генератора та Г Р М. Ну, якщо що, вдруг в дорозі трапиться, не дай Бог, то щоб доїхати, поставити його можна. А тут в мене компресор для підкачки колес. Зробив я отакі в магазині біжутерії, де продаються пуговки, все, в общем, для швеїв.
Купив такі ліпучки, зшив, так сказати, одну з одною через оцю петельку железну, і получились такі хомутки для стяжки. Як його там прикріпив, зараз покажу. Ось ось скоба для проводів. Одів туди обичне кольцо, відключив, протягнув це ремішок. І все чудово. Так, з приводу бачка розширителя підклав туди кусочок пінопласта, щоб уровень трошки був вище. Трошки під наклоном виходить, але ну, уровень по цьому ребру якби в Таврії і є. Тут у мене, мабуть, все. Перейду в багажник, за що я вам і говорив, що місце в мене є, але при цьому я маю багато чого з собою завжди. Так сказати, на всякий случай. Ось отак в мене виглядає багажник. От. Начну звідси. Ось я додав сюди планку дерев'яну. Ну, валялось, що в гаражі, то і додав. До нього прикрутив світодіодну ліхтарик. Підключив все, поставив замок з Ланоса. Даже дуже зручно, я вам скажу. Трошки, звісно, проблемно його изначально виставити, як, як воно потрібно бути йому, але взагалі все чудово. І там є розйоми, які показують, так сказати, датчик відкритого багажника. На нього я зробив оцей світильник. Тобто ж, якщо в мене багажник закритий, світ не горить. Коли я його відкриваю, світло загорається. На цю ж планочку я прицепив сумочку з велосипеда для інструментів. Тут я храню всякі хомути, пласкогубці, викрутки. Воно теж не мішає. В багажнику часто доводиться возити і каністри з водою, і всякі речі. Тому чудово рекомендую. Ось ще в мене запасні є оці ременці, тоді їх понашивав. Також в мене з цієї сторони на ці ж самі ременці прив'язана сигнальна жилетка, аварійний знак. І цей тубус я робив сюди, ставлю шкребок для вікна. Але зараз зимно, то він у мене завжди в салоні поки що. Провода вивів до цього світильника із плафона, що в салоні. Отак ось я провів, да, не дуже гарно.
Ну, але працює. Далі по багажнику. Ось те саме. Сюди добре ліпляться ці ліпучки. Тобі ж ця фольга, фольга у мене завжди теж під рукою, не заважає. Що я тут зробив? Нашов сітки. Сюди звичайними саморезами вкрутив, а з приводу нижньої частини прийшлося розрізати канцелярським ножиком. Тут запхав таку ж саму пластинку, як в мене зверху. І до неї поприкручував теж саморезами. Тут у мене за ним тубус з домкрата рідного, але домкрат я цей не возю. У мене там молоток, рычаг під гідравлічний домкрат і балонник під колеса. Так ось у мене живе підкатний домкрат, дуже удобно. Не треба під кузов навіть домкратити, що я якби не люблю це робити, то домкрачу під ходові часті, ну так сказати, під які можна це робити. Або під рычаг, або під, скажімо так, балку. Тут у мене тосол три літра, на всякий випадок на долівку. Тут у мене все основне, так сказати, набор головок. Такий простий, звісно, мабуть, дорожній. Ну, рожкові ключі, напільники, так сказати, робочий інструмент. Е, з цього боку отак воно виглядає. Взяв у дитини рюкзак старий, непотрібний школьний. І тут в мене теж, так сказати, як я називаю, косметичка. На всі случаї жизни. Тут теж отвертки, плоскогубці, індикатор, клеми мама-папа, канцелярські ножик, ізолента. В общем, в першу чергу, коли щось потрібно робити, то я його достаю. Все необхідне там у мене. Також у мене сюди помістився ацетон, якщо щось треба обезжирити. Сода — це клеми чистив. Ну, взяв з собою, бо я зараз не вдома обітаю, поэтому гаража під рукою нема. Тоже інструмент для снятия фильтров. Метизы в одной шайбы та гайки, в другому болти. Наждачка, вон як видно. Паста навіть автомобільна. Омивач. До речі, якщо ставити цей бачок з четверки, то не дуже зручно в нього заливати омивайку, тому приходиться возити з собою таку баночку з-під е, омивача, так сказати, вікон. І туди заливаю, тоді переливаю. Да, теж гратись потрібно, ну воно мені не заважає. Ось під ті славетні хомути купив спеціальний зажим.
Пошикував. Тут у мене також дот захований. Свічний ключ, трубка в плані якогось рычага, якщо щось потрібно. Ну, такий теж інструмент. Тут в карманах понапихав теж всякі канцелярські ножи і провода, ну, в общем, все таке по мелочовки. Друга сітка, тут я тільки зверху прикрутив її, вона двойна, як карман. Якщо її так підняти, в мене там лежить дождевик. Ну, його можна убрати, щось туди друге заховати. А в самому карманчику теж в мене он провода, предохранительний блочок, якщо щось треба буде на бистру руку скрутити, так сказати, щоб сразу з предохранителями робити. Ну, всякі теж жидкостя. ВДшка, мідяха, як кажуть, стяжні ремні. Це для багажника на кришу. Вот. Тут, мабуть, все під ковриком також возю з собою. Тоже спандери стяжні, трос сцепления. Трохи його видно, доставати не буду. Трос сцепления повинен кожний владелец Таврії Славути возити завжди з собою, потому що, потому що, щоб нічого не случилось, як кажуть. Так, перейду в салон. В салон я перейду зараз.